Доброго дня, шановні глядачі! Хочу поділитися з вами способом, як заживити сучасний газовий котел в умовах відсутності енергії у міській мережі. Для цього нам знадобиться акумулятор, дванадцятивольтовий інвертор і ось отака переноска, трошки перероблена. Із особливостей в неї те, що один із контактів йде на землю. Це робиться для того, що більшість газових котлів чутливі до наявності фази та нуля, а інвертор видає дві фази, тобто немає нуля, і таким чином ми <clears throat> обдурюємо котел. Що ж, пробуємо. Вмикаємо інвертор. Він покаже напругу на акумуляторі. І вмикаємо газовий котел. Вмикаємо відразу на опалення. Як бачимо, котел працює, газ горить, температура на опалення росте. Все працює. У режимі опалення наш котел споживає дев'яносто п'ять і чотири вати, тобто ну, близько ста ват. Скажу відразу, що час роботи котла залежить від ємкості акумулятора, то чим більша ємність акумулятора або більше акумуляторів буде, то надовше буде вам вистачати.